Нацбанк хоче створити єдиний міжбанківський реєстр власників карткових рахунків. Для чого це, як працюватиме та які нюанси тут можуть з'явитись, про це все ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про нову ініціативу Національного банку України, а саме про створення реєстру власників карткових рахунків. першого жовтня, в день, коли почали діяти нові ліміти на вихідні пі ту пі перекази, на Мінфіні з'явилась ну дуже цікава стаття. Мінфін здійснив запит до ен бе у для отримання інформації, чи не планує регулятор додаткових якихось дій для боротьби з дропами, через яких, власне, ен бе у і запровадив ліміт на карткові перекази. Відповідь Нацбанку трішки шокувала. Національний банк планує створити міжбанківський реєстр власників карткових рахунків з метою, щоб клієнти після використання ліміту в одному банку не бігли відкривати картки в ще декількох банках, щоб отримати додаткову дозу ліміту. Адже в Україні станом на зараз більше шістдесяти банків, а ліміт у сто п'ятдесят тисяч діє лише на один банк. Відповідно, можна відкрити рахунки ще в шістдесяти банках і отримати умовний безліміт. Щоб позбавити дропів такої можливості, ен бе у хоче створити реєстр, до якого, цитуючи Мінфін, планується внести всіх власників карткових рахунків, які можуть бути ідентифіковані за податковим кодом. Тобто, якщо у вас є і пе ен і є відкрита картка в якомусь українському банку, то ви маєте бути в такому реєстрі. Знаю, знаю, ви зараз почнете жартувати, що усі дропи миттєво стануть дуже релігійними, долучаться до певних релігій. Адже згідно закону України, громадяни України можуть відмовитись від ідентифікаційного номеру через релігійні переконання. А з цитати, наданої Мінфіну, звучить, що нема податкового коду, немає можливості вас ідентифікувати і, відповідно, немає потреби чи немає сенсу вас вносити у такий реєстр. Які дані планується передавати у такий реєстр? Це ваше прізвище, ім'я та по батькові, і пе ен, номер рахунку та в якому банку цей рахунок відкритий. Інформація про вашу історію транзакцій та залишок коштів на рахунку не планується передавати. І кожен банк в Україні буде змушений передавати таку інформацію в реєстр, якщо такий закон приймуть. І це матиме певні наслідки. Як пише Мінфін, буде мати місце ситуація, коли у вас відкрито десять карт в різних банках і ви йдете відкривати нову картку в одинадцятому банку. То цей одинадцятий банк може прийняти рішення відмовити вам в обслуговуванні через встановлення вам потенційно великого ризику. Скажете, але навіщо людині десять і більше банків? На цю тему я робив і опитування, і знімав відео, тому якщо ви його глянете, то побачите, що насправді є чимала кількість осіб, яка має велику кількість рахунків в різних банках.
Це раз. А два, це хто сказав, що ліміт десять банків. Кожен банк має свою внутрішню політику щодо визначення клієнта потенційно ризиковим клієнтом. Наприклад, умовно Укрсиббанк, який я вважаю є досить консервативним банком, може собі поставити умовний допустимий ліміт у три банки для своїх клієнтів. Тобто, якщо у вас відкриті рахунки в Монобанку, Пумбі і Приватбанку, і ви йдете відкривати ще рахунок в Укрсибі, і Укрсиб через реєстр власників карткових рахунків побачить, що у вас вже є рахунки в трьох різних банках, то СИБ просто може відмовити вам в обслуговуванні. Кредобанк, наприклад, може собі поставити умовний ліміт, що він толерантно ставиться до клієнтів, в яких рахунки в п'яти різних банках. А ось якщо Кредо побачить, що його клієнт відкрив рахунок вже в шостому банку, то може відмовити в обслуговуванні цьому клієнту. Це, звісно, все зараз дуже гіпотетично, але веду до того, що якщо ен бе у на законодавчому рівні не встановить ліміт по кількості різних банків на одного клієнта, коли такого клієнта слід вважати високоризикованим або не слід вважати, то це призведе до певного хаосу, бо кожен банк має свою власну полісі, і там, де один банк за рахунки в чотирьох різних банках буде відмовляти в обслуговуванні, то інший може дозволяти мати рахунки в десятьох різних банках. Але на якому зараз етапі створення такого реєстру? Насправді новини про створення такого реєстру появилися ще на початку року. Але якщо ен бе у надавав відповідь Мінфіну, що до кінця поточного року планує розробити законопроект про створення такого реєстру, а також що вже в Національному банку формується робоча група з представників ключових департаментів і її завдання напрацювати пропозиції щодо цього законопроекту, які будуть розглянуті далі правлінням, то це вже не просто чутки, це вже реальні дії. Звісно, тут є питання щодо порушення банківської таємниці та як це працюватиме на практиці. Але це може бути реалізовано схоже до того, як реалізували дозвіл по картках для участі у національному кешбеку. Тобто банки можуть розіслати сповіщення своїм клієнтам, де буде написано, що за певну кількість днів у банку змінюється договір комплексного обслуговування. І якщо ви не закриєте свої рахунки до того моменту, то банк вважатиме, що ви по замовчуванню надали згоду на нові зміни у цьому договорі комплексного обслуговування, які, власне, міститимуть інформацію про те, що ви надаєте згоду банку на передачу відповідної інформації про вас у реєстр власників карткових рахунків. Тому реалізувати це насправді не так вже і складно. Чи вирішить реєстр проблему дропів, нелегальних казино і всіх тих проблем, з якими бореться ен бе у, дуже сумнівно, як на мене. А ось суспільне невдоволення це викличе однозначно, адже останнім часом, що ми чуємо від ен бе у, це обмеження, ліміти, знову обмеження. А також частина клієнтів, які мають відкриті рахунки в декількох банках і мають всі офіційні доходи та не робили нічого нелегального, можуть потенційно в один день стати неприйнятно ризикованими клієнтами для певних банків.
Нагадую ще раз, це все поки лише теорії і думки, адже ен бе у такого закону ще не розробив. Ми не знаємо, що там буде в цьому законі конкретно. Не факт, що він навіть буде прийнятий, і ми навіть не бачили листа відповіді ен бе у Мінфіну. Може, там Мінфін щось не так зрозумів, а може, Мінфін спеціально не опублікував листа відповіді, що після негативної реакції суспільства в ен бе у все ж залишався крок для маневру назад. Мовляв, ми такого не писали, ви нас не так зрозуміли. Одним словом, панікувати ще зашвидко, але тема вкрай цікава і про неї слід говорити. У коментарях напишіть, що ви думаєте про створення такого єдиного реєстру власників карткових продуктів. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!